Курс чудес. Урок 201. Я не тіло, я вільний. Бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Сьогодні пройдемо повторення уроку 181. Я вірю в своїх братів, які єдині зі мною. Немає нікого, крім мого брата. Я благословенний тим, що я єдиний із Всесвітом і з Богом, моїм Отцем, єдиним Творцем цілого, що є моїм Я, назавжди єдиним зі мною. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую прослухати повний урок для повного засвоєння. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.